Літні вихідні. Хтось ховатиметься від сонця, а хтось від дощу. Львів затопило, а у Київській області випав град з яйце. Чи варто очікувати погодних аномалій і в інших куточках України? Спека на піку. Чи варто українцям чекати відключень світла? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Зливи, град та шквальний вітер. Україну накрила негода. І все це попри майже сорокаградусну спеку в деяких регіонах.
Новий прогноз погоди. П'ятниця одинадцяте липня подарує Україні справжній погодний контраст. Поки одні регіони насолоджуватимуться літнім сонцем, інші опиняться під впливом нестійкої, а подекуди і неспокійної погоди. Причина – малорухомий циклон, який принесе із собою дощі, шквали і навіть можливий град, прогнозує метеоролог Ігор Кібальчич. Його слова цитує Метеопрок. Отже, більшість території України опиниться у зоні короткочасних дощів. Найбільш нестабільна погода очікується на заході України, де місцями можливі сильні зливи із грозами, поривчастим вітром і різким похолоданням. Там температура вдень опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти одного, а вночі похолодає аж до плюс десяти, плюс шістнадцяти. У центральних, північних та східних областях ситуація буде менш драматичною, але все ж нестабільною. Можливі локальні опади, грозові хмари та шквали до сімнадцяти – двадцяти двох метрів за секунду. Усе це на тлі літньої спеки. А от південь України цього разу омине негода. Тут погода буде по-літньою сонячною, сухою і насправді спекотною. Вночі температура триматиметься на рівні плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти п'яти, а вдень стовпчики термометрів знову злетять до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти дев'яти. На вулицях спека, що обгортає мов ковдра, тому обережно. Тінь, вода і капелюх – ваші найкращі друзі. Вітер упродовж дня буде змінних напрямків швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, але в окремих регіонах, особливо під час гроз, пориви можуть бути значно сильнішими.
До слова, вчора в Київській області випав велетенський град. Місцеві телеграм-канали написали про пошкодження дахів будинків та автомобілів.
Гляньте, який град у нас. Короче, все засипано. Наверно, всему хана вообще. От, ви бачили таке? А гримить як. Лаванда моя лягло, все лягло.
Як перепелине яйце. Це вже підтавши.
А днями у Львові та кількох районах Львівщини випала місячна норма опадів за ніч, яка спричинила підтоплення. Нині триває ліквідація наслідків. Наразі вже було відкачано майже десять тисяч кубометрів води, затопило двісті тридцять будинків, надзвичайники врятували вісім людей.
У місті Лева за добу випало сто тридцять вісім відсотків від місячної норми опадів. Річки просто не впоралися з такими зливами. Подібні стихійні явища, які відбулися на заході країни, можуть спостерігатися і в інших куточках України, зазначає синоптикиня Олена Смалюх. Оскільки літнім місяцям характерні певні контрастні температури. Потрібно слідкувати за прогнозами та звертати увагу, якщо попереджають про грози та різке зниження температурних показників.
Ці конвективні явища, які спостерігалися, утворення циклонів над Західною країною, що сприяло такому тривалому дощу.
Угу.
І так, як ви говорили, це досягло <clears throat> критичного рівня, стихійне явище третього рівня, яке ми оголошували по Львівщині. Це може спостерігатися і в інших місцях України, по тій причині, що літні місяці з контрастами температур, особливо на сході до сорока градусів тепла, на Львівщині найвищі температури тридцять вісім спостерігалися за весь період. Але після таких температур, коли два-три дні висока температура триває, обов'язково має надійти прохолодна повітряна маса. І оцей от перехід від після теплого періоду спекотного, який обов'язково відбувається, <clears throat> ну, він може бути довший, може бути коротший, але коли відбувається такий от перехід, дивіться, будь ласка, спостерігайте за прогнозами погоди, які доводяться до, до людей, і ви будете бачити, якщо прогнозується короткочасні дощі, грози, зниження температури, треба бути дуже обережним, піклуватися про себе, свої, своїх рідних.
Угу.
Найбільше опадів випало саме у місті Львові, і Броди підтягнулися за ним сто тридцять два дві цілих чотири десятих це у Львові, це сто тридцять вісім відсотків від місячної норми, випало буквально за одну добу. Ну, так само і Броди, вони також вийшли на рівень сто тридцять вісім відсотків за добу. Ці опади були небезпечними саме для Львова по тій причині, що <clears throat> вони мали більш тривалий характер. Це не були зливи, вони почалися в двадцять один нуль дев'ять дев'ятого числа і тривали цілу ніч, воно так накопичувалось, накопичувалось, Ті річки, які Вишенька і Зубра, так як ви сказали, вони просто не справилися з тим великим об'ємом робіт. Ну, на то є відповідні причини, і я думаю, що ті причини будуть враховуватися в майбутньому.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Це прям девіз українців, бо ми справжні майстри дотепного слова і тонкої іронії. Навіть у найскладніших ситуаціях українці жартують так, що сміється вся країна. Цими вихідними схід і південь спробують побити температурні рекорди, а центр і захід отримають ковток свіжого повітря. Місцями грози і зливи змусять сховатися під дахом. Погода обіцяє і теплі ночі, і раптові дощі. Більше деталей далі у матеріалі.
Вихідні в Україні пройдуть під знаком погодної мінливості. В одних регіонах освіжаюча прохолода і дощі, в інших справжня літня спека з розпеченим асфальтом і палючим сонцем. Субота, дванадцяте липня, почнеться з грозових сюрпризів у західних та північно-східних областях. Тут пройдуть короткочасні, але місцями інтенсивні дощі, подекуди з громом і блискавкою. У супроводі опадів можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Тому парасолі можуть не встояти, краще мати надійний дощовик. У решті країни без істотних опадів. День буде спокійніший, з мінливим вітром, швидкістю три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в суботу теж буде контрастною. На заході відчутно свіже, особливо вночі – плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, у день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У центральних, північних і східних регіонах тепліше, вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять один, у день плюс двадцять шість, плюс тридцять два. А от південно-східна частина України потрапить у справжню спеку. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти дев'яти. У неділю тринадцятого липня грозова активність трохи зміститься. Дощі прогнозують у східних областях та на крайньому заході країни. Інші регіони знову опиняться в зоні відносного спокою, без істотних опадів і з лагідним вітром змінних напрямків. Температурні показники неділі Будуть схожими на суботні. Захід найсвіжіший. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Центр, північ, схід літньо тепло, вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять один. Південно-східна Україна продовжить горіти під тридцять чотири — тридцять дев'ять градусів, тому спека тут залишиться основною темою вихідного дня.
Спека на піку, як відомо з досвіду минулих років Великої війни, різке підвищення температури влітку може призводити до дефіциту електрики і масових відключень світла в Україні. Та й добрі сусіди чи не щоночі нагадують про себе дроновими атаками і по цивільним, і по енергетичній інфраструктурі. Тому виникає логічне питання: а чи будуть відключення світла? Про це дивіться далі у матеріалі.
Настає спека, і, звісно, що у всіх виникає питання, чи вистачить електричної енергії, щоб пройти цей період. Так, вистачить. Зараз електроенергії достатньо для того, щоб не лише забезпечувати усіх споживачів нею в повному обсязі, але і трохи експортувати. І на відміну від зими, зараз ситуація краща, оскільки пік споживання, тобто в літню спеку, він співпадає з піком генерації електричної енергії фотоелектричними станціями. І це означає, що не потрібно думати, що не вистачить електричної енергії. Головне, щоб сили оборони надійно прикрили небо від російських атак.
А що ви думаєте про збільшення кількості природних стихійних явищ в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.